Вітаю вас, діти! Вона розтрушує сніги, наганяє холоди, воду сковує в льоди, в дружбі з дітьми усіма. Здогадались? Це зима. Зима багата на сніг, холод, мороз, але ми все одно її дуже любимо. А чому? Як можна розважатися взимку? Роздивіться картинки. Скажемо реченням, що на них намальовано. Взимку ми можемо кататися на ковзанах. Взимку ми можемо кататися на лижах. Взимку ми можемо кататися на санчатах. Взимку ми можемо ліпити сніговика. Взимку ми можемо грати в сніжки. А ще ми вважаємо зиму веселою порою, тому що вона багата на свята. На яке свято діти знаходять під подушкою дарунки? День Святого Миколая. Святий Миколай приходить у цей день до діточок, щоб подарувати їм подарунки. Тому що малята були слухняні, увічливі, чемні, добрі, дружні. Діти, у яке свято уся родина збирається на святвечір, а потім ідуть з різдвяною зіркою колядувати? Це Різдво. Різдво – це світле, радісне свято, а передує йому святвечір. На святвечір готується дванадцять страв. За столом збирається вся родина. Після вечері діти поспішають вибігти з хати із різдвяною зіркою, колядувати по сусідах, родичах. Колядувати, діти, це співати колядки. Це такі пісні. Вони святкові, радісні.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб здорові всі були.
Господарі, почувши таку гарну колядку, пригощають колядників різними ласощами. Діти, на яке свято прикрашають ялинку, а вранці знаходять під нею подарунки?
Правильно, це свято Новий рік. Новий рік радісне, веселе, зимове свято. Ялинка – це головна гостя на цьому святі. Її прикрашають іграшками, цукерками, гірляндами. Діти вчать вірші, пісні, таночки, одягають різні костюми і веселяться біля ялинки. Новий рік настає опівночі. Люди святкують початок нового року. А під ранок діти знаходять під ялинкою подарунки. Отже, діти, як можна розважатися взимку? Чому зима весела пора? На яке свято діти знаходять під подушкою подарунки за те, що були чемні і слухняні? На яке свято уся родина збирається на святкову вечерю, а потім ідуть з різдвяною зіркою колядувати? На яке свято прикрашають ялинку, веселяться біля неї, а вранці знаходять під нею подарунки? А як відзначають зимові свята у вашій родині? До побачення!